Недільна школа для мене особисто і для всієї нашої громади, парафії нашого собору Різдва Богородиці, це є натхнення, це є життя, це погляд в майбутнє, тому що через діток і дорослі навчаються, і ми всі навчаємося від діток, а дітки щось навчаються від нас. Тому для нас це школа, школа життя, і без якої неможливо уявити життя храму, життя нашої парафії. Це є скарб. Чесно кажучи, кожна недільна школа – це курйозні моменти. Бувають такі питання в дітей, що навіть самого дорослого вони вибивають з колії і навіть <laughs> не знають, як відповісти відразу. Да, тому дитинство наше проходило так, що хотілося і на недільній школі побути, і хотілося б, щоб вона пошвидше закінчилась, тому що хотілося після цього погратися трошки, побігати навколо храму. Були різні ігри, і вони до сих, до цих пір залишаються так. От, діти хочуть такого вільного трішки часу після заняття, складаються якимись такими командами, спілкуються, устраюють свої е, ігри.
А ось різні також періоди буває. Період більше хлопчиків або більше дівчаток. Ось, то і від цього складаються наші курйозні ситуації. Якщо більше хлопчиків, то більше приключень. От, якби дівчаток, от, слава Богу, менше. Але той галас і крик біля храму, він радує, дає життя всьому мікрорайону П'ятничани. Тому спів діток дуже має велике значення для нашого храму, для всіх людей, тому що це славлення Господа відбувається з уст чистих дітей. І сам Господь сказав, щоб не забороняли дітям приходити. Ось, і така дається можливість для дітей, щоб вони розвивалися в співі. От. Тому ми благодаримо Господа, що Господь дав таку можливість, що дітки можуть не тільки навчатись на уроках недільної школи, а ще й можуть співати, славити Христа.
Ми благодаримо Божу Матір, що сподобала, от, щоб був хор, щоб він був саме такий, який є, щоб він розвивався. І, звичайно, кожного, кожного окремо з діток благодаримо, що вони це люблять. І благодаримо і батьків, що вони приймають в цьому участь, що вони прислухаються до діток, прислухаються до їхніх сердець і чують їхні бажання. А бажання їхні дуже хороші. І хай ці бажання хороші будуть завжди почуті нами, дорослими, нами, батьками. От. Хай Господь благословить всі намірення наших діток, от, благі, і щоб вони ставали краще і краще.
Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, Діва бідному вертепі народила немовля, Діва бідному вертепі народила немовля. Подивитися на диво, три волхви туди прийшли, ладан золото і миру дари Богу принесли, ладан золото і миру дари Богу принесли. Прославляєм і співаєм Бога Господа Христа, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця. У темну ніч зійшла ясна зоря, і зникла біль тривог. Родився десь в печері на землі, младенець цар і Бог.
О, диво ніч прийшла до нас з небес святого Рождества. У Вифлеємі ангел сповістив про чудо Рождества. Смиренна Діва, Мати Пресвята, вклоняється Творцю. Ідуть волхви прославити Христа, зустрічаючи зорю. О, диво ніч прийшла до нас з небес святого Рождества. У Вифлеємі ангел сповістив про чудо Рождества.